Ми їхали на евакуацію, жінка позвонила, сказала, можете вже не їхати. Собака загинула.
Я виходжу і на розтяжки.
Оце вже картинка. Ну да.
Це відьма.
Повз нас пролетіло дві ракети.
І самий сміливий.
І все це, щоб типа пофоткати двох спаніє. Ви серйозно?
Дуже на дрони гавкає.
Ми зараз їдемо е, в селище Катеринівка. Там є пес Алабай, якого власники залишили, пес лишився закритий в вольєрі. Його інколи підгодовують, але все одно собаку жалко кидати, треба забрати. Село знаходиться не, недалеко від Покровського, а в Покровському зараз дуже гаряче. Тому, в принципі, відстань до Л Б З приблизно дванадцять-п'ятнадцять кілометрів. Тобто це більш-менш безпечно, але все одно є шанс, що може долетіти якась шальна F P V або навіть е- шахед або КАБ. Оце вже картинка. Ну да.
А який розмір життя?
До восьми кілометрів. Так, поля, поля, да?
Ми там не їдемо.
Ну, це я думаю, що ото дорога. Можливо, це якраз наша дорога.
А що чуйка каже?
На чуйке теж несколько сигналів. Ой, чуйка спіймала цей самий сигнал. Може, ти по-хорошому пойдеш?
Тепер дивись, потихеньку підтягни. Молодець. Стоп. Ти. Тепер дивись. Зараз я виходжу, а ти за мною. Підтягни. Підтягни. Стоп. Я виходжу і на розтяжки.
Давай, давай, оп, молодец. Ой, красавчик. Молодец.
Я?
А?
Я
Стоп, стоп. Все, друже, опусти голову. Опусти.
Иди сюда.
Опусти.
Лягай.
Иди сюда. О, молодец, молодец, вот ты.
Все, все, давай.
Все, закрыл.
Умничка.
Так. Клієнт готов. Лягай, спи. Щас ви поїдете, бля.
Нормально?
Да, чітко.
Вообще.
Я думав, буде веселее.
Я тоже думал, сейчас минут двадцать же он должен был заснуть.
А?
Минут двадцать, да?
Да, це попился.
Поки подействует.
Ну да.
Что ты, Дима?
Уже стараюсь мінімум застосовувати наркоз, тому що це індивідуальна реакція.
Ну да.
Зупинка дихання.
Згоден.
Да, да, да.
Все, уходим.
Васильковка, да?
Да.
Десятки заявок на тиждень прилітає. Саме по заявкам, якщо орієнтуватись, то можна взагалі їздити кожного дня і вивозити повну машину тварин. Ну, але вже є такі місця, куди не можна доїхати, притулки переповнені, тому сортирувати доводиться дуже багато. Сьогодні довелося видірнути з сім'ї ветеринара Арсенія, щоб допоміг нам забрати велику собаку. Мали її приспати. Ну, таких ситуацій дуже багато. І буває, буває, що не можемо забрати. Агресивні, ховаються, якщо відв'язані, тікають, не підходять.
Що, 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 що дає сигнал?
Я включу пока. На всякий случай.
Сережка, виключай вже свій манок для F P V-шек.
Чуєш, тут восемь сигналів.
Давай, сейчас выедем на трассу.
Так, це ми зараз їдемо в Васильківку. Тут є дві заявки. В одній е, чоловік виїжджає і попросив забрати в них дві собачки і чотири котика. А на іншій заявці е, люди виїхали, залишили двох котиків сусідям, але сусіди вже також е, виїжджають, тому попросили евакуювати котиків. Зараз будемо дивитися розмір, якусь клітку.
Ну він загородкий.
Оце?
Да.
Оце величенький, так? Да?
Да.
Та щас, ну, он сам пойде.
Так він щось, да, спокійний.
Гучно, конечно, гучно. Тут дрони літають.
Ти влізеш?
І часто.
А часто?
Почти кожен день. Кожний день літають. Цей, де він? А ну, такий він, о. Зовсім маленький такий.
Ух ти боже. Зайчик. А що це він? Він, він не хоче їсти і пити, да?
Та ні, ну він їв, ну йому чи холодно, чи що він сидить, ото в кубло заховається і сидить.
Угу.
Ну цей спокійний, а той тільки дрони десь летять, він, він вже все. Він гавкає і не, не сидить куди. Будемо виїжджати. А що ж тут? Що, що робити? Що? Я не бачу лічно якогось прогресу. Мирних переговорів поки нема. О, що він заліз?
Він сам зайшов.
О! Так, а куди тих малих кошенят тоді? Там чи у вас там є якісь клітки?
Щас, щас, щас є. Є в нас.
Говориш?
А ці ще тільки підснідали вони.
Так, може, щоб щас не повипригували.
Іди сюди. Це відьма. Дивіться, яка вона.
Так.
Вона може вкусити.
Дивіться тоді акуратно, щоб щас не вискочило.
Це, вона, це вони приблудилися всі до мене. Вона кусається.
А скільки їх там, четверо? Чи двоє?
Так, чуєш, Серега, а ну.
Ще така є чорна.
По два чи по одному?
Давай, може, по два, їм тепліше буде.
Стой.
Зараз я цю відкрию, а вона вискочить.
Зараз будемо акуратно.
Ні, та та вискочить. Вона та така, вона агресивна.
Ну, давайте тоді в другу переноску.
Ця агресивна.
Тоді в другу засунемо. Я думав, щоб їм тепліше було.
Ні, вони, вони ще й б'ються.
Між собою?
Да, можуть битися.
Тоді тим більше, да.
Все, два штучки тут, да?
Да, а там ще два кошеняти.
Теж ситуація вже погіршується в Васильківці, сусіди вже всі з'їхали. Е, Це шахеди. Шахеди. Ну, майже кожну ніч якусь хату прилітає. Тобто у нас було в сусідську хату, ну не хату, там сарайчик прилетіло по сусідству, і за городами там теж два шахеди.
У тварин така сама психологія, як і у людей. Деякі тварини більш легше переносять, тобто вони можуть злякатись, сховатися і все, а деякі тварини дуже сильно лякаються, ховаються, вони можуть не виходити по декілька діб навіть. Відмовляються від корму, а це, це виснаження, це зневоднення. Під час сильного стресу піднімається викид адреналіну, серце прискорюється, і це згубно діє на серцево-судинну систему. Тобто це може бути і інфаркт, і інсульт. Тобто організм, робота організму така сама, як і у людей. Тобто будь-який стрес-фактор може вплинути на загальний стан навіть летального випадку.
Це ми зараз з Дніпропетровської вже заїхали в Запорізьку область. Поїдемо в Новомиколаївці, заберемо двох котиків. Це власниця просить забрати до своєї сім'ї просто звідси. Давайте, давайте я візьму.
Доброго дня.
Е, ми, е, дивіться, це вже остання на сьогодні в нас, типу, ми всіх вже забрали. Ми до вас приїхали в останню чергу. Тобто ми зараз на Дніпро, і з Дніпра вже будемо їх розвозити в сім'ю.
Це ну, дуже складна ситуація.
А що конкретно? То тут то почало прилітати чи як?
Ну, шахеди прилітають, да. Каждый день в последнее время.
По дорозі було, як ми їхали на локацію, жінка позвонила, сказала, можете вже не їхати. Типа собака загинула. Вона казала, що їм в будинок прилетів КАБ, і від вибуху собака загинула. Ми заїхали в Константиновку, і це був останній раз, коли ми туди заїхали, бо ми, заїжджаючи, бачили е, горівшу автівку, і, ну, типу, місцями були задимлення. Воно не то, що недавно прилетіло, а воно прямо зараз тут нас обстрілюють з артилерії. І ми встигли сховатись, типу, почули жужжання дронів. Встигли сховатись, і поки сиділи в кущах, весь час навколо нас були вибухи. Тобто постійно десь щось навколо нас прилітало. І поки виїжджали, також всюди навкруги все взривалося, диміло.
Погодні умови, мороз, сніг, слизька дорога, швидкість, яка дуже потрібна в деяких місцях, вона зменшується, ризики збільшуються. Ну, ще півтори роки назад ми заїжджали, здається, в Селідово, і там вже було два кілометри до лінії фронту. Зараз вже двадцять-тридцять – це вже небезпечна відстань. Дуже багато став ворог використовувати F P V-дрони, мавіки на оптоволокні, котрі долітають на, вже на сорок-п'ятдесят кілометрів. І там вони вже не перебирають, чи це військові, чи це цивільні, волонтери. Наших партнерів ю ей Animals, в них взагалі там вже, здається, три автівки постраждали, і люди отримували поранення від F P V. Дуже часто це сьома ранку і під комендантську вже приїжджаємо додому. Так, ми це робимо безкоштовно, тому і в нас це виходить, що ми їздимо по вихідних, бо в кожного є своя робота. Ну, це Дніпропетровський напрямок, Синельниківський район, Донецький і Запорізький. Ну, доїхати до населеного пункту ще більш-менш, а от в населених пунктах там ситуація бажає бути кращою. Там в деяких місцях дороги відсутні. Виматує вона більш, напевно, морально. Коли ти це все бачиш, в яких умовах тварини, що їх покинули, Оце більш виматує, ну я ж кажу, морально. Ти відпочив і з новими силами, а морально, ну, можна відходити і день, і тиждень.